Кілька місяців поспіль господині селища Ленківці, що на Шепетівщині, випікають запашний хліб. Розпочали цю справу за потреби бійців та переселенців. Усе роблять на волонтерських засадах. Головне – це віра в перемогу, яку замішують у тісто. Кажуть, хоч робота і складна, але додає сил кожній із присутніх.
Це такий процес, що я удома фора. Іду сюди.
А в гурті?
Прийшла сюди, починаю місити, і десь воно все поділося в мене.
В гурті воно все проходить і
Да, це воно взагалі, це ти знаєш, для чого ти його робиш і кому ти його робиш. І воно десь пропадає, ота хвороба, десь ті головні болі, це серце стає нормально битися, і все стає добре.
більше енергії.
Хліб випікають із звичайних інгредієнтів.
Муку сіємо обов'язково. Це ми зробили опару. Сюди входить сімдесят грам сухих дріжджів, чотири чи п'ять ложок цукру іде, пів літри води тепленької, і воно, да, і трошки муки.
І мука.
І це воно підійшло.
Далі додають три літри теплої води, чотири ложки солі і поступово досипають борошно. Зазвичай це шість із половиною кілограм муки на один заміс. До прикладу, якщо є замовлення на передову, а це в середньому триста буханок, то ж жінкам доводиться робити десять замісів, а це цілий день роботи. Випікають хліб у вуличних печах на дровах, в господарстві їх дві.
Ми слідкуємо за хлібом, ми підкидаємо дрова, дивимося за температурою у нас, записуємо час, скільки хвилин треба нам пекти.
Усі необхідні інгредієнти волонтери висилають колегам з інших міст, проте нещодавно трапилась непередбачувана ситуація.
Крайній, навірно, тиждень у нас просто борошно кінчилося. Дзвонимо туди на ту вже, виходить, от місію. Вони кажуть, у нас порожньо, ми десь тільки чекаємо, десь мають нам, ну, десь нам мають нам от, привезти борошно. І я позвонив, ну, в е, компанію «Епіцентр Агро».
На запит там відреагували швидко і вже за кілька годин волонтери відновили роботу міні-пекарні, ба більше заручилися новими партнерами у такій важливій справі. Також тут розпочали будівництво нового приміщення, аби збільшити об'єми роботи і встановити печі у будинку, аби взимку не зупиняти пекарню.
От вона в нас сім на вісім територія, отака площа, от, і ми там будемо ставити от, печі. Зараз саме процес. З нашої церкви люди, вони вміють робити це. Оце вони ці стіни ну, піднімали, заливали. Увечері сьогодні будемо викидати балки і будемо ставити кришу.
Головна ціль кожного свідомого волонтера – наблизити нашу перемогу. Це можливо тільки тоді, коли кожен підтримує наше військо. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».